Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус відходив, слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, люди дивувались, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: він виганяє бісів князем бісівським. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та вигоюючи всяку хворобу і недугу.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорогі браті і сестри, дорога християнська сім'я. Сьогодні маємо Євангелію і чуємо, що за Ісусом йшли двоє сліпців, які кричали, щоб Господь, щоб Він змилувався над ними. Але ми бачимо і чуємо, що Господь не зупинився по дорозі і не підійшов до них. Вже коли Він прийшов до хати, до будинку, вони до нього приступили. Знаєте, коли звертаєшся до Бога, ми чуємо, що вони кричали, мали потребу серйозну, тобто вони не бачили. Але тим не менше зайшли до будинку, не зупинилися там по дорозі. Можна сказати, та Господь нас не чує, Він не хоче з нами спілкуватися, Він не хоче нам допомогти. То чому ми далі маємо себе принижувати? Як не хоче, то не хоче. Розвернулися і пішли далі. Але ні. Бачимо, що вони заходять, і він їх питає. Вони так кричали, він ще їх питає, чи вірите в те, що я можу вам допомогти? Вірите чи ні? Кажуть, так. І чуємо, що Господь їх оздоровляє. Неймовірне чудо. І після того вони йдуть і розголошують цю добру звістку про це чудо по всій тій країні.
Часто звертаючись до Бога в різних проханнях, ми повинні бути наполегливими, не зневірюватись. Думаємо, що Господь нас не чує. Бути віруючими. У нас має бути жива віра, не просто так, що ми кажемо віруємо, десь там в серці і все. Віра без діл мертва. Чи віруємо ми насправді, що Господь воплотився від Пречистої Діви Марії, став людиною, був розп'ятий і воскрес заради мене? Дивіться, ми знаємо, ми за це чули дуже багато разів. Ми знаємо цю інформацію, але чи ми віруємо, що Господь помер заради мене і що я є спасенний? Я є спасенний. Якщо так запитати багатьох людей, а ти віруєш, що ти будеш в небі? Та ні, я не знаю, та може буду, може не буду. Ну так, Господь нас спас. Ми це не заслуговуємо. Звичайно, наша віра потрібна найперше. Наша відповідь на Його любов через ці добрі справи, які ми чинимо, вдосконалюючись, творячи добро, звичайно, це потрібно. Але чи ми віруємо насправді, що ми будемо з Богом в небі? Тому що з Ним треба вже бути тут, на цій землі, мати ці стосунки. І не сумніватись в тому, що Господь може нас взяти в небо до себе. Чого ми сумніваємось? В чому справа? Чи віруєте, що ви вже є спасені? Слава Богу, якщо так. До цього потрібно ще дійти, пізнати цю Божу любов, щоб сказати: так, Господи, вірую. Вірую, що Ти можеш мені допомогти в моїх потребах. Бо кожен з нас їх має. Наші прохання, навіть взяти ті самі прохання, які ми маємо на святій літургії. Ми молимось за всяке прошення наших рідних, нас самих, за здоров'я наших рідних. Чи ми віруємо дійсно, що Господь може нам допомогти? Чи так думаємо, може допоможе, а може і не допоможе. Наша жива віра, повна довіра до Бога, що я є спасенний, що Господь може мені допомогти і хоче мені допомогти, що Він мене чує, можливо, не зразу відповідає на мої молитви.
Але Він не хоче, щоб я зневірився і відійшов на півдороги. Щоб я зупинився і думаю, ай, Бог мене не чує, та я йду своєю дорогою. Ні, будьмо вірні до кінця. Будьмо в доброму до кінця життя. Що би, які би проблеми не було. Люди не бачили, просто сліпі люди. І в них остання надія була на Бога. Каже, Боже, ну більше ніхто не допоможе, лікарі не допомогли, ніхто не допоміг. Ми віруємо в те, що ти справді можеш нам допомогти. І Господь допоміг. Не втрачаймо віру, маємо цю тверду віру. Не зневірюємося. Слава Ісусу Христу!